Кадрові ротації в місті Сихівським районом від сьогодні керуватиме Ірина Маруняк, яка дотепер очолювала Галицьку райадміністрацію. За словами міського голови, вирішили віддати найбільший район Львова у руки сильного керівника, адже цьогоріч там запланували чимало роботи.
Я зупинив свій вибір на пані Ірині Маруняк. Вона останніх 7 років працювала в Галицькому районі, але, власне, в Галицький район йшла з Сихівського, там була заступником. І, власне, в п'ятницю я її представив керівному складу району. Там ще є люди, які дуже добре її пам'ятають. Натомість з'явилася вакансія в Галицькому районі. Там також потрібен досвідчений керівник, ну і керівник, який має відчуття естетики. Тому ми з Залізничного району перевели Ірину Чилімову.
Галицьку райадміністрацію очолила Ірина Чилімова, яка керувала залізничним районом. Натомість обов'язки голови залізничної райадміністрації виконуватиме один із заступників Чилімової Андрій Єсип.